Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо знайомство з будовою слова. Сьогодні поговоримо про закінчення. Для початку маленька дихальна вправа. Давай здуємо наші повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Приготуйся. Вдих, видих, вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. Кошеня навкруг дивана. Ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? І вже перше завдання на екрані. Прочитай слова та сполучення слів з допомогою вказівничка. Дерево. Чітко вимовляємо букви в кінці слова. На дереві. Біля дерева. Над деревом. Під деревом. Давай прослідкуємо, як змінюється слово дерево. Кожного разу в кінці слова з'являються нові букви. Вони позначені червоним кольором. О, І, А, Ом і знову Ом. Запам'ятай, що закінчення – це частина слова, що змінюється. Закінчення завжди стоїть в кінці слова. Позначаємо ми закінчення квадратиком або прямокутничком, виділяючи саме ту частинку слова, яка змінюється. Ще раз звернемо увагу на наші слова. Промовимо ще раз їх та позначимо закінчення. Дерево. Слово закінчується буквою О. Це і буде закінчення. На дереві закінчується буквою І. Біля дерева закінчується на А. Над деревом Слово закінчується буквами частинкою ом. Під деревом. Знову слово закінчується частинкою ом. А тепер спробуємо позначити корінь в, кожних слов, в кожному слові. Пригадай, корінь – це однакова частинка у всіх словах, споріднених словах. В слові дерево це буде корінь дерев. На дереві теж корінь дерев. Біля дерева – дерев. Над деревом – корінь дерев. Під деревом – корінь дерев. Чи змінюється корінь? Так, корінь слова залишається незмінним. Він завжди буде однаковим. А от все, що змінюється після кореня слова, і буде закінченням. Прочитай, будь ласка. На дереві, біля дерева, над деревом, під деревом. А тепер роздивимось уважно малюнки та спробуємо поєднати малюнок з потрібним сполученням слів. Підберемо підпис до кожного малюнку. І ось же перший малюночок. Де летить пташка? Над деревом. З яким сполученням слів треба поєднати цей малюнок? Ось так, над деревом. А на цьому малюночку де пташка? Під деревом. Знайди, будь ласка, потрібне сполучення слів. Ось воно, під деревом. Наступний малюночок. Де знаходиться будинок? На дереві чи біля дерева? Так, біля дерева. І нарешті, де сидить пташка на цьому малюнку? Пташка сидить на дереві, абсолютно правильно. Час трошки попрацювати в зошиті, щоб точно зрозуміти, що таке закінчення і де воно знаходиться. Але для початку маленька пальчикова гімнастика.
Відкриємо зошит і від останнього записаного рядочку вниз пропустимо порожній рядочок. На наступному посередині запишемо число двадцять четверте січня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Назви букви в першому ряду. На місце пропусків став відповідні закінчення. Запиши слова в зошит, познач у словах закінчення. Давай спочатку назвемо першу букву червоного кольору. І це буква А. Ставимо цю букву в кінці кожного слова в стовпчику нижче. Приготуйся. Парта, дошка, книжка. А тепер прочитаємо букву справа. Це буква И. Ставимо букву И в кінці слів нижнього стовпчика. Гриби, маки, квіти. Ці букви стоять в кінці слова, закінчують слово, тому і будуть закінченнями. Давай запишемо їх в зошит. Подивись уважно. Писати ці слова ми також будемо у стовпчик.
Парта. А потім ми позначимо закінчення в цьому слові, букву, яку вставили, букву А. Щоб позначити закінчення, ми обводимо букву або кілька букв у квадратик. Можливо, знадобиться допомога дорослого, який поруч з тобою. Попроси її. Тож, закінчення в слові парта буква А. Дошка також А. Книжка також позначимо закінчення А. Потім ми відступимо трохи далі по рядочку і від середини лінії запишемо наступний стовпчик. Гриби та позначимо закінчення И, маки. Яке буде закінчення в цьому слові? Теж И. Квіти. І також позначимо закінчення И. І от зараз став відео на паузу і запиши завдання в зошит за зразком на екрані. Нагадую, позначаємо закінчення, як і корінь, ми простим олівцем для охайності роботи в зошиті. Тож, виконай, будь ласка, цю роботу, а потім повертайся до перегляду. Точно таке завдання, але букви трохи змінилися. Прочитаємо червону букву зліва. О. Додамо її в кінці слів лівого стовпчика. Прочитаємо слово. Тато, вікно, мило. А тепер правий стовпчик. З якої букви він починається? Е. Додамо Е до кінця слів правого стовпчика. Море, сонце, поле. Ці букви і будуть закінченнями слів. Тож запишемо ще два стовпчики, позначаючи в кожному слові закінчення. Тато – закінчення О. Вікно – закінчення О. Мило – закінчення О. Потім відступимо до середини аркушу і запишемо другий стовпчик. Море – закінчення Е. Сонце – закінчення Е.
Поле. Закінчення «е». Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши ці слова в зошит та познач в кожному слові закінчення олівцем. А потім, коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. І ще одне завдання. Прочитай та закінчи чистомовку. На місце пропусків встав потрібні слова, запиши ці слова в зошит. І познач в цих словах спільну частину – корінь. Давай прочитаємо ці слова, які загубилися в чистомовках. Дубовий, дубок, дуб. Тож, нам треба буде підібрати та вставити слова дубовий, дубок, дуб. Прочитаємо чистомовку. Дуб, дуб, дуб. На узліссі росте дуб. Абсолютно правильно. Яке слово вставили? Ставимо ще одне слово. Прочитай чистомовку. Ок, ок, ок. Біля дуба є дубок. Правильно. Повторимо цю чистомовку. Ок, ок, ок. Біля дуба є дубок. Яке слово ми знайшли і вставили? Дубок. Запам'ятаємо його. І ще одна чистомовочка. Овий, овий, овий. Є у дуба лист дубовий, звичайно. Повтори чистомовку за мною. Овий, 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 є у дуба лист дубовий. Яке слово ми вставили? Дубовий. Правильно. І ось тепер з нового рядочку всі три слова, які ми вставили, ми запишемо в зошит. Дуб, дубок, дубовий. Постав відео на паузу, запиши три слова в зошит, а потім повертайся до перегляду.
А ось тепер давай визначимо корінь в цих словах. Пригадаємо, корінь – це спільна, незмінна частинка слова, однакова у всіх словах. Так, це буде частинка дуб. В слові дуб коренем буде все слово. Давай простим олівцем позначимо корінь слова. Спробуй зараз не ставити відео на паузу, а працювати разом зі мною. А в слові дубок теж корінь дуб. Познач його, будь ласка. І нарешті дубовий. Теж корінь дуб. Позначимо його. Давай пригадаємо, як називаються слова з однаковим коренем. Слова з однаковим коренем називаються спільнокореневі слова. Це ті слова, в яких є однаковий корінь, і слова означають приблизно одне й те ж. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Ми дізналися про нову частинку слова закінчення. Закінчення – це частина слова, яка закінчує слово та змінюється. Позначається закінчення ось так, квадратиком, яким ми обводимо букву або декілька букв. Це була гарна робота. Я тобі дуже дякую. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!